Україна повернула Росії тіла трьох загиблих окупантів. Їх ідентифікували на 100% серед останків, переданих під час репатріації у 2025 році. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Росіяни отримують тіла лише після повного збігу. Загалом від РФ передали 20 тіл, серед них громадянин Ізраїлю, який воював на боці ворога. Ідентифікація решти може тривати понад рік. Нагадаю, минулими тижнями у рамках стамбульських домовленостей Україні вдалося повернути частину військовополонених. Процес розтягнувся на кілька днів. Нагадаю, обмін полоненими фактично єдиний результат переговорів з росіянами в столиці Туреччини. Про умови російського полону і допомогу звільненим з нього розпитаємо Максима Буткевича, правозахисника, колишнього військовополоненого, співкоординатора правозахисної організації «Принцип надії». Пане Максиме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Максиме, російський полон. От самі ви називали це польовим дослідженням, аби предметно зрозуміти, як звільнити наших у російських в'язницях і що їм потрібно. З вашої точки зору, чого полонені потребують найбільше?
Звісно, передусім полонені потребують виконання тих зобов'язань, які на себе взяли держави свого часу, в тому числі держава-агресор, підписуючи Женевські конвенції, зокрема третю про поводження з військовополоненими. Тобто ставлення до них з повагою до їхньої гідності і відповідного поводження. Цього немає і бути не може, тому що держава-агресор ігнорує всі міжнародні конвенції. По-друге, звісно ж, доступу міжнародних організацій моніторингу місць їхнього перебування, тому що коли цього немає, а цього, на жаль, нема, коли мова йде про наших полонених там, то це розв'язує тюремникам руки, і вони можуть робити з нашими полоненими те, що вважають за потрібне. А психологічно, звісно, полоненим передусім треба знати, що про них пам'ятають на волі в Україні і мати хоча б якийсь зв'язок з рідним.
Пане Максиме, в одному з інтерв'ю ви розповідали про прагнення людини хоча б трошки отримати свободи у неволі. Зокрема, пронести якісь заборонені предмети, наприклад, там предмети розваги, електроніка якась. А що особисто у вас стало цим невеличким простором?
Ну, все-таки заборонені предмети, особливо такі речі, як електроніка, це поширюється там передусім на ув'язнених за кримінальні злочини місцевих мешканців, а не на наших полонених, а ми разом відбували покарання. Тим не менше, звісно, є якісь спроби втримати свою автономію. Для мене це передусім було те, що стосувалося внутрішнього світу, це були якісь ритуали, це були молитви, релігійні практики, це були книжки, особливо відтоді, як вже можна було протягом останніх кількох місяців отримувати передачі. Це передусім були от такі от речі.
А ви вже звикли до свободи? От скільки триває взагалі процес адаптації?
З одного боку, порівняно з першими місяцями, особливо першим місяцем на свободі, напевно, можна сказати, що звик, тому що ті речі, які дивували і згадувалися ледь-ледь або робили щасливим спершу, зараз уже сприймаються як частина повсякденності. З іншого, ні, звісно, цей процес не завершено, і це процес адаптації і реабілітації. І він може тривати дуже довго. І це можуть сказати і психологи, і звільнені ув'язнені, звільнені полонені. Є речі, до яких я не звик дотепер. І думаю, що ще минуть місяці, якщо не більше, поки я не звикну.
13 років полону. Саме стільки винес вам так званий суд ЛНР. Скажіть, будь ласка, а що ви відчували, коли почули, власне, такий вердикт?
Я не був здивований, тому що десь приблизно на стільки років я і очікував. Ми ще дискутували з моїми співкамерниками, так само полоненими, скільки ж дадуть за цим набором. Але одна з перших думок була, що я не буду сидіти стільки років, що або поміняють раніше, або я не виживу. Але все-таки я вірив в те, що мене поміняють раніше. Я зрозумів, коли почув це, що з цього моменту я чекаю на визволення і буду чекати стільки, скільки потрібно.
Також ви розповідали про відсутність листування напряму з Україною. Так само ми знаємо, що в Україні дозволено російським полоненим і телефонувати, і листи писати назад в Російську Федерацію. Чи є доступ от українським полоненим до Червоного Хреста для того, щоб отримати хоч якусь інформацію?
Ні в моїй практиці, ні з спілкування з побратимами, які перебували також в полоні, мені не відомо, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста відвідував місця утримання наших військовополонених. Мені казали про представників Червоного Хреста в одній розмові, одна людина. І то мова йшла не про Міжнародний комітет Червоного Хреста, а про Національний Російський Червоний Хрест. І це зовсім інша історія. Це одна з основних проблем наших хлопців і дівчат у полоні в росіян. Це те, що відсутній моніторинг, доступ з боку цієї організації до місць утримання, адже саме ця організація взагалі-то має мандат на те, щоб і наглядати за дотриманням прав полонених, і підтримувати їх, можливо, гуманітарно, і допомагати у здійсненні зв'язку з рідними. Цього нема, цього не було.
Пане Максиме, а що головне для полоненого? Що треба знати?
Для того, аби там вижити, для того, аби там залишитись цілісним, дуже потрібне здоров'я, і його варто підтримувати, безумовно, в тому числі займаючись фізичними вправами. Дуже потрібне терпіння. Ті умови дуже виховують терпіння. Не терпіння як таку принижену ситуацію людини, над якою щось роблять, не позицію жертви, а терпіння як можливість зберегти гідність за найважчих обставин і не дати себе зламати, і чекати, дочекатися. Для військовополоненого важливо, я думаю, пам'ятати, що полон – це насправді продовження несення служби тільки в особливих обставинах. Це не ситуація, коли про нього або про неї забули. Це ситуація, коли так само, як і під час виконання бойових завдань, людина перебуває не там, де вона хоче, а там, де вона перебуває за бойовим розпорядженням. Це продовження несення служби і, відповідно, обов'язково піклуватися одне про одного під час перебування там. Ну і, як я вже казав, надзвичайно важливо, дуже важливо знати, пам'ятати і вірити, що на тебе чекають вдома, про тебе пам'ятають, не забули, говорять про тебе, пишуть і борються за тебе. Якщо це усвідомлення буде, майже все решту можна винести. Якщо його не буде, то навіть за якихось більш м'яких обставин людині загрожує сповзання вниз морально-психологічно, а потім і фізично.
Пане Максиме, ви були ув'язнені на території української Луганщини і на допитах спілкувалися із силовиками. А кого було більше – місцевих чи росіян?
Там, де мова йшла саме про допити, більше було росіян. Місцеві були колаборанти лише у... Наскільки ми могли зрозуміти, знову таки, тому що не всі представлялися, ніхто не представлялися, точніше. А за особливостями вимови далеко не завжди можна було розрізнити. Так зване Міністерство государственної безпечності ЛНР, яке зараз є частиною ФСБ Росії, там працювали переважно колаборанти, а решта були переважно росіяни. З іншого боку, поміж охоронцями, просто персоналом і тюрми, і потім колонії, більше було місцевих колаборантів.
Пане Максиме, у нас залишається буквально хвилина. <clears throat> Скажіть, будь ласка, а як от поводитися родичам військовополонених після повернення бранців? Що треба знати?
Колишньому бранцю передусім треба знати, що його підтримують, що йому є на кого покластися. З іншого боку, йому критично або їй необхідно забезпечити особистий простір, бо це те, чого там нема. І фізичний особистий простір, і особистий простір в ухваленні рішень. Там дуже швидко відвикаєш від того, що можеш самотужки самостійно ухвалювати рішення і робити вибори. Це треба забезпечувати і не тиснути. Але людина має знати, що є кому про неї подбати, що вона може на когось покластись.
Дякую вам, пане Максиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для України. Гарного вам дня.
Дякую.
Я